Мої вітання. двадцять перше грудня. Давайте зробимо розклад на мобіліза-, мобілізацію в Україні на двадцять четвертий рік. Подивимося такі питання. Як буде проходити мобілізація в Україні в двадцять четвертому році? Е, мобілізація, мобілізація жінок, мобілізація за кордону чоловіків. Чи буде таке? Е, мобілізація високопосадовців та їх, е, дітей. Мобілізація, м, поліціянтів. Що там буде відбуватися? Мобілізація, е, пенітенціарної служби. А чи будуть, е, в них також призов? І в кінці подивимося демобілізація. Як буде проходити в Україні в двадцять четвертому році. Ось ці питання зараз розглянемо. <clears throat> Почнемо. Як буде проходити мобілізація в Україні в двадцять четвертому року, в році, наступний рік, двадцять четвертий рік. Мобілізація в Україні, двадцять четвертий рік. Як буде все відбуватися, як буде проходити? Скільки людей отримують повістки? І що нам ще, е, скажуть карти з цього приводу? Мобілізація в Україні в двадцять четвертому році. Як буде проходити, відбуватися? Давайте подивимось. Е, Печально, печально буде відбуватися. Угу. Будуть прийняті якісь нові закони для здобуття перемоги. Е, Скажу вам, що мало залишилось вже кого брати. Ось по цій карті, бачите? Карта, м, карта бідності, карта нехватки. Ну, тобто не вистачає людей. В Україні не вистачає людей, чоловіків, які підлягають мобілізації. Ось по цим картам так. Як буде, як буде проходити мобілізація в Україні в двадцять четвертому році? Ось дуже молоді люди, це паж. Буде, при-, будуть, е, і шлях, бачите, буде призов дуже молодих людей. Це карта юноші, дуже молоді хлопці. Е, як буде проходити мобілізація в Україні? Ну, дуже важко, бачите, дев'ять, е, жезлів. Мало хто хоче, практично ніхто не хоче йти на війну. Тут поразка. Мало, мало. Е, влада, якісь знову, якісь нові закони, щось буде, щось знову буде, щось таке нове. Мобілізація по башні йде, мобілізація йде по башні. Тупік з мобілізацією. В двадцять четвертому році якийсь тупік. Тупік. Е, <clears throat> удар в серце, десять мечів, ну дуже важко. Ось і, до речі, військові. Е, дуже важко буде проходити мобілізація в Україні.
Давайте далі. Мобілізація жінок у двадцять четвертому році. Я чула, що сказав Зеленський, він не підпише закон про обов'язкову мобілізацію жінок, що він це не підпише. Давайте запитаємо у карт. Мобілізація жінок у двадцять четвертому році. Як буде відбуватися, як буде проходити мобілізація жінок? Мобілізація жінок, двадцять четвертий рік. Так, плани, двійка, <clears throat> хитрість, обман, шлях. Якийсь обманним шляхом можуть, е, карта дороги якось. В принципі, скажу, що жінки можуть отримувати повістки також. Мобілізація жінок. Бачите, карта королева, е, королева монет, карта жіночої енергії. Ну, по цим картам, бачите, можна сказати, ті жінки, які хочуть, карта нуля, новий шлях, які хочуть дійсно самі йти, йти в армію, служити задля перемоги, вони будуть йти. І таких жінок, до речі, вистачає. Мобілізація жінок в двадцять четвертому році. Так, мрія. Чи буде, чи буде примусова? Давайте запитаємо, примусова мобілізація буде жінок в двадцять четвертому році? Примусова. Примусова. Сім жезлів, боротьба, допомога. Ні, примусової не буде. Буде чисто по е, вашим бажанням. А мобілізація жінок е, з медичною освітою буде? Мобілізація жінок з медичною освітою буде? З медичною освітою мобілізація, так, бачите, тут якийсь договір. Мобілізація жінок з медичною освітою, так, і карта сили. Може бути таке, може бути. Примусової не буде, по бажанню і з медосвітою мобілізація може бути. Далі, мобілізація чоловіків з за кордону. Міністр оборони Умєров сьогодні заявив, що нам потрібна мобілізація чоловіків за кордону, що вони там повинні проходити, з'явитися на, ну, дати, коротше кажучи, про себе знати, якщо їх, або якщо вони цього не зроблять, буде там якесь покарання. Давайте подивимось, чи буде примусова мобілізація чоловіків з-за кордону, українців. Чи буде примусова мобілізація українців, чоловіків з-за кордону у двадцять четвертому році?
Трійка жезлів – це план, планування, і я би сказала по цій карті, що вони вже вирішили, що так будуть робити. Ну так, колесо фортуни вирішують, вирішують, але дев'ять жезлів все одно дуже важко, дуже важко буде це зробити. Мобілізація чоловіків з-за кордону в двадцять четвертому році, українців. До речі, карта військових, карта смерті і королева. Чи буде примусова мобілізація? Великий шанс на те, що може бути. Але вони ще не знають, як це правильно зробити і як це взагалі влаштувати. Провальна яка, якась вона, ця мобілізація з-за кордону чоловіків. Бачите, по десять мечів якась буде провальна. В них не вийде так, як би їм хотілося. Далі давайте питати. Мобілізація високопосадовців України та їхніх дітей. Ну, скоріш за все, діти вже всі за кордоном. Чи буде мобілізація високопосадовців та їхніх дітей в двадцять четвертому році? Високопосадовців буде мобілізація в двадцять четвертому році в Україні. Перемога, диявол, колесо фортуни. Чи буде мобілізація високопосадовців? Угу. По ілюзії йде, бачите? Мобілізація високопосадовців йде по ілюзії. Ось, до речі, карта дітей, вона йде по ілюзії. А самі високопосадовці, на них падає карта диявола. Карта диявола – це маніпуляція, це знайдення якось... Викрутяться. Коротше, от колесо фортуни і диявол вказує на те, що все одно викрутяться хабарями, там я не знаю чим, як вони там будуть викручуватися. Високопосадовці, мобілізація, двадцять четвертий рік, як будуть викручуватись? Вибор, війна, емоції, уход. Бачите, вони все одно уйдуть від этого. Уход, уход від, від мобілізації високопосадовців. Ну тут, тут все зрозуміло. Мобілізація поліціянтів, працівників поліції в двадцять четвертому році. Чи буде мобілізація працівників поліції в двадцять четвертому році в Україні?
Мобілізація працівників поліції буде в двадцять четвертому році в Україні. Поліція, десять кубків. Знову важко. Е, Карта минулого. Отшельники. Колесо фортуни і по справедливості. Ну, е, стосовно поліції, можу сказати, що в принципі поліці... по- роб- е, працівники поліції деякі так будуть вишукувати. М, І е, по цим картам, бачите, колесо фортуни і справедливість. Е, І карта каже, що вже і так забирали поліціянтів, карта минулого повторення. В принципі, е, будуть з органів е, поліції будуть, е, буде мобілізація. Так, мобілізація пенітенціарної служби України. Чи буде, чи будуть цих працівників пенітенціарної служби України забирати м, в армію? Чи буде мобілізація пенітенціарної служби України в двадцять четвертому році? М, Робота проводиться. А ну-ка, чи буде мобілізація пенітенціарної служби у двадцять четвертому році? Е, По цим картам так, мо- може бути, але невелика частина, невелика частина. Четвірка мечів тут, до речі, падає. Е, Карта покою, отдыха. Е, Дуже мала частина з цієї служби піде в армію. Дуже мала частина. Небагато, коротше кажучи. І давайте розглянемо демобілізація. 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 У двадцять четвертому році в Україні буде, як вона буде проходити? Демобілізація в Україні в двадцять четвертому році буде, як вона буде проходити? Демобілізація. Карта України, карта дороги. Ага. Як вона буде проходити? Поки що ніяк. Бачите, дорога поки що падає під е, нестача, нестача людей. Нестача людей на фронті по цим картам. Як буде проходити демобілізація в Україні? Е, Вона буде проходити, знаєте як, в кого є гроші, ось колесо фортуни, а ось велика кількість грошей. В кого є, в кого є гроші, того, в принципі, будуть віспу- відпускати додому, м, якусь відпустку, але це буде не безкоштовно. Ну, по картам так. Ось, це буде коштувати грошей.
І тут карта ілюзії, бачите? Ілюзія на демобілізацію йде. Хто заплатить, тот піде, трошки відпочине. Але недовго. Тому що нестача людей, п'ять монет, нестача. Ось така ситуація. Ну, давайте ще останнє питання. Ви мене питали подивитися е, обмін полоненими в двадцять четвертому році. Ну, давайте подивимося не на весь рік, давайте подивимося на ці зимні січень-лютий. Січень-лютий, двадцять четвертий рік. Чи буде м, повернення військовополонених наших українських, чи буде обмін військовополоненими? Тому що його вже дуже давно не було, дуже давно. Січень, лютий, двадцять четвертий рік. Чи буде обмін військовополоненими? Повернення військовополонених в Україну. Січень, лютий, двадцять четвертий рік буде? Планування, відлюдник. Планування йде по відлюднику, бачите? Вони якось вимагають за кожну людину грошей, пентакль. Буде повернення військовополонених січень-лютий. Боротьба. Поки що йде конфлікт. Конфлікт. Чи буде маніпуляція? Маніпуляція нашими полоненими, нашими військовими і не тільки. Всіма полоненими. Вони ними маніпулюють. Ну, хоч, хоч яка, якась маленька частина повернеться додому військовополонених, січень-лютий. Хоч якась маленька частина повернеться. Військові. Ага, п'ятірка ми. Угу. І карта дороги. А ну-ка. Ось військові, військові, бачите, ось конфлікт, внутрішній боротьба, ось дорога. Хоч маленька частина повернеться військовополонених січень-лютий в Україну. Ні. М-м. Ну, карти відповідають, що ні. Поки що ні. Бачите, боль, утрата, печаль. По цій карті ні. Тут карта ні. Ну, дай Боже, щоб щось змінилося, але відповідь карт січень-лютий поки що обміну не видно. Не видно. А ну давайте запитаємо загалом, двадцять четвертий рік. двадцять четвертий рік. Чи буде повернення наших військовополонених на протязі дві тисячі двадцять четвертого року з полону? Чи будуть, чи будуть великі обміни військовополоненими двадцять четвертий рік? Чи будуть обміни великі військовополонених? Та що ж таке?
Чи будуть обміни військовополонених? А ну, давайте, вибор. Е, Смотрите, перше, пе- е, ну тобто ось зима, січень-лютий, бачите, карти кажуть ні, а далі, а далі трошки пізніше, можливо, весна, колесо фортуни закрутиться, і ось дорога падає, вибір, домовленості, якийсь договір і шанс. Шанс на те, що, я так розумію, що будуть, будуть повертатися, я правильно розумію, що будуть обміни військовополоненими в двадцять четвертому році, але вже е, десь е, весна. Планують, десь весна, мрії чекають, швидше трошки. Е, Будуть, будуть повертати, будуть. Ось січень, лютий, можливо, ні, а ось початок весни так. Початок весни почнуться вже е, обміни. Ну, по картам так. Дай Боже, хай воно так і буде пошвидше. Бажаю всім гарного вечора.